До вашої уваги перша частина проекту віртуальної реконструкції старого залізничного вокзалу міста Костянтинівка, який із наших сучасників ніхто ніколи не бачив на власні очі. На представленому німецькому фото одноповерховий залізничний вокзал міста Костянтинівки ще до воєнних часів. Це головні ворота нашого міста. Точна дата його будівництва нам невідома. Інші фотоматеріали цієї споруди поки що, на жаль, відсутні. Місце розташування старого вокзалу приблизно таке саме, як і наступного двоповерхового, зруйнованого росіянами. Автентичність та приналежність цієї світлини саме до нашого міста в нас не викликає жодних питань. Це фрагмент фасаду Костянтинівського вокзалу зі сторони залізничної колії. Окремо слід зазначити, що серед німецьких документів дев'яносто сьомої легкопіхотної дивізії генерала Фреттера Піко, четвертого корпусу групи Шведлера та навіть штабу сімнадцятої армії Вермахту ми так і не змогли знайти підтвердження бою на станції Костянтинівка та навколо неї. За цією легендою, нібито протягом двох днів тут йшов жорсткий бій між німцями та забутою на станції ротою залізничних військ. Місцеві жителі верхніх вулиць міста спостерігали, як наприкінці бою німці винесли з диму та вогню п'ятьох живих червоноармійців. Місцеві спостерігали бій саме з висоти дахів своїх будинків, як в кіно. Наймовірніше за все, це яскрава легенда, та ніякого бою насправді не було. Але біля станції стався потужний вибух вагону піроксиліна, який сапери п'ятдесятого окремого саперного батальйону вивантажили біля колії для підриву мостів та технічних споруд. Залишки піроксиліну не встигли прибрати перед відступом з міста. Коли німці були зовсім близько, радянським саперам було наказано скинути цей вибухонебезпечний матеріал у річку Кривий Торець. Але сапери не встигли або не змогли цього швидко зробити та підірвали його на місці. На вулицях біля станції повбивало випадкових людей та повибивало шибки в домівках. Усі шибки, вибиті вибуховою хвилею, на станції пізніше замінювали із складських залишків продукції скляного заводу. Архітектурний силует будівлі вокзалу можна побачити завдяки іншому ракурсу зверху, а саме з висоти пташиного польоту. Червоною стрілкою показано ракурс зйомки та положення німецького фотографа. Зараз ми намагаємося відтворити його приблизний архітектурний вигляд за допомогою двох світлин та фрагменту німецького аерофотознімку. Розглянемо це зображення детальніше.
На німецькій світлині зображена група піхотне відділення німецьких солдат вермахту на платформі. Двоє із сімнадцяти солдат тримають в руках гвинтівку, ймовірно, Кар дев'яносто вісім К Маузер. Офіцер у кашкеті знаходиться зліва. Всі вони вдягнені в стандартну зимову військову форму. Довгі шинелі та чоботи. На головах польові сукняні пілотки. На поясі похідні підсумки, сухарки та фляги. Це вказує на те, що вони, ймовірно, перебувають у дорозі, щойно прибули або готуються до відправлення. Букви назви Костянтинівка на фасаді будівлі розтрощено, але можна побачити фрагмент цього надпису на українській та російській мові.
Ankunft in Konstantinovka.
У нижній частині знімка є рукописний напис «Прибуття в Костянтинівку». Радянський герб на фронтоні будівлі залишається неушкодженим. Круглий диск на центральному кронштейні, ймовірніше за все, це вокзальний годинник. Сам годинник відсутній. Можна побачити залишки скла всередині. Форма, розмір та центральне розташування на великому кованому кронштейні є характерним елементом будь-якої залізничної станції для координації руху поїздів та інформування пасажирів. Дві однакові металеві опори або кронштейні з боків з високою ймовірністю призначалися для вокзальних ліхтарів. Їхня L-подібна форма та розташування по бокам від центрального входу ідеально підходили для того, щоб підвішувати на них великі газові, а пізніше електричні ліхтарі. Костянтинівка в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках була важливим центром розташування баз постачання та ремонту, зимовки німецьких військ та залізничним вузлом, що робило її стратегічно важливою точкою німецького тилу на Східному фронті. Сцена прибуття, ймовірно, зображує перекидання підрозділів, поповнення або ротацію військ. Фотографія має високу документальну цінність, ілюструючи один із епізодів Другої світової війни на території України. Нагадаємо, що зараз ми працюємо над дизайном архітектурного вигляду цієї одноповерхової споруди. Наприкінці відео ми покажемо вам приблизний чорновий ескіз будівлі старого вокзалу. Це другий за рахунком вокзал нашого міста. Точна дата будівництва будівлі старого вокзалу нам невідома, але в непідтверджених джерелах вказано дату тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Сьогодні ми спробуємо дізнатися точне місце розташування старого залізничного вокзалу міста, порівняно із місцем розташування сучасного вокзалу. На кольоровому знімку Google Maps ми бачимо ще не знищений росіянами вокзал міста Костянтинівка. Ви здивуєтеся, але він був третім за рахунком в історії нашого міста. Окрім самого вокзалу, позначимо дві точки прив'язки. Вулиця Олекси Тихого, колишня вулиця Леніна, а за часів Другої світової вулиця Червона, та поруч продуктовий магазин під назвою «Бріг».
Вулиця братів Котельникових до війни мала іншу назву – вулиця маршала Будьонного. Завдяки німецькому аерофото, зробленому у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, ми зможемо побачити район вокзальної площі з висоти пташиного польоту. Тепер порівняємо ці два знімки з різницею понад вісімдесят років. Відеодемонстрація дозволяє побачити відмінність. Передивіться цей момент декілька разів. Виходить, що будівля старого вокзалу знаходилася в двадцяти-сорока метрах від наступної версії будівлі, по діагоналі, десь біля третьої колії або платформи. Після звільнення міста в тисяча дев'ятсот сорок третьому році старий вокзал міста сильно постраждав та його демонтували. На цьому фото з альбома наслідків Другої світової війни на Донецькій залізниці ми маємо можливість побачити зруйнований вокзал міста. Ракурс зйомки приблизно такий самий, як на німецькому фото. Ми маємо з'ясувати обставини загибелі цієї будівлі. Швидше за все, старий вокзал був замінований та підірваний німцями напередодні відступу. Або ж він був розбомблений шостого-сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року під час масованого німецького авіанальоту, вже після відступу німців. Після війни залізничну колію трохи розширили, квітковий скверик біля вокзалу з боку вулиці прибрали, а новий двоповерховий вокзал версії три нуль вирішили за проектом перенести на сорок метрів на північ, де його побудували лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році по проекту архітектора Сиромятнікова, за яким раніше в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році було зведено вокзал у Краматорську. Уся інформація, наведена в цьому відео, потребує перевірки та подальшого обговорення в нашому телеграм-каналі Костянтинівка історична. Остаточні висновки ще попереду. В першій частині ми лише ділимося інформацією з нашою аудиторією. Друзі, підписуйтеся на канал та не забувайте ставити лайки. Дякуємо за увагу.